Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мої вітання. 407 ударних безпілотників запустила цієї ночі Росія по Україні. Наші сили оборони збили половину, ще 169 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах України. Також ворог випустив 6 балістичних ракет, 38 крилатих та одну протирадіолокаційну. Протиповітряна оборона знищила більшість 36 ракет, але, на жаль, є влучання і падіння збитих дронів і ракет. Троє людей загинули. Це рятувальники ДСНС, які працювали під обстрілами у Києві, щоб допомогти людям. Поранені по Україні 49 людей. Найбільше постраждала столиця. Тут понад 20 травмованих, 15 людей поранені в Луцьку, у Тернополі 10. Від удару оговтуються також Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина, Хмельниччина, Львівщина, Черкащина. Росія повинна відповісти за цей удар, заявив президент Володимир Зеленський. Він вкотре закликав союзників ЄС та США натиснути на Росію сильнішими санкціями, щоб зупинити війну. Черговий масований удар росіян по столиці забрав життя трьох людей. Це рятувальники, які ліквідовували наслідки атаки, повідомили у ДСНС. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Кількість постраждалих зросла до 23, серед них 14 ДСНСників. Більшість потерпілих госпіталізовані. Ворог, як завжди, бив комбіновано шахедами, а згодом і ракетами. Постраждали 6 районів Києва. Пошкоджена цивільна інфраструктура, залізниця. Частина лівого берега столиці залишилася без світла.
Від першої ночі у Києві один за одним лунали гучні вибухи. Спершу росіяни вдарили десятками шахедів, далі пустили у діло балістику. Під ударом опинилися 6 з 10 районів столиці. Найбільше перепало Солом'янському району. Такий вигляд має багатоповерхівка, на яку впали уламки збитого дрона. Одна з квартир згоріла вщент. Там були люди, вони дивом врятувалися. Одним з перших кадрів епіцентру атаки показав наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов.
Ось одна з локацій, де можна побачити наслідки ворожих дій. Ворог всю ніч атакував Україну. Я думаю, мало хто насправді з українців спав.
Постраждали і сусідні помешкання. Повилітало багато вікон, пошкоджено автівки на подвір'ї. Під час чергової масованої атаки на столицю Росія вбила трьох українців, поранено ще 22 людей, більшість із них у лікарні. Як згодом повідомили у ДСНС, під час ліквідації наслідків, рятуючи життя інших, загинули троє пожежників-рятувальників – Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ремений. Ще дев'ятеро надзвичайників поранені, є важкі, лікарі борються за їхнє життя. У момент атаки у багатоповерхівці були люди, серед них і Кирило.
Десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Страшно було, <laughs> страшно.
Влучили в 11-й начебто поверх, в мене квартира на п'ятому поверсі. Вилетіли вікна з балкону.
Вогнеборці оперативно загасили пожежі, а найголовніше – евакуювали людей. Серед врятованих одна дитина, ще двоє дістали поранення. Перебувати тут досі ризиковано. На голови можуть впасти частини склінь чи обшивки фасаду. На місці продовжують працювати фахівці ДСНС та правоохоронці.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, і ми всі живі та майже здорові.
Цієї ночі уламки збитих шахедів наробили біди ще у 5 районах Києва. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. В останньому пошкоджений освітній заклад. Не минулося без наслідків і для області. Побиті будинки у Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Через нічну атаку частина лівого берега Києва залишилася без світла. Аварійні служби уже працюють над відновленням. Також пошкоджені колії Укрзалізниці і наземна ділянка червоної лінії метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу. Даніл Самсонов, Олег Ендрексон, Факти ICTV. Єдині новини.
У час пік одразу після атаки у десятеро злетіли ціни на таксі в Києві в усіх напрямках і, зокрема, з лівого берега на правий. Усі найбільші компанії правили понад 2000 гривень. Усе через те, що в результаті російського обстрілу пошкоджена наземна колія метрополітену. У Луцьку пошкоджені росіянами багатоповерхівці можуть бути ще дві людини – чоловік та його дівчина, які на час атаки були у квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку. Рятувальники розбирають завали, аби обстежити житло. Тим часом кількість постраждалих у місті зросла до 15. Луцьк росіяни атакували ракетами та ударними безпілотниками. Пошкоджено чимало приватних будинків, вибиті сотні вікон. Значних руйнувань зазнало одне з підприємств, понівечені також автомобілі. На щастя, інформації про загиблих поки немає.
Від ранкової атаки здригнувся чи не весь Луцьк. Росіяни атакували місто 6 ракетами та випустили півтора десятки шахедів.
Все летіло, і, да, і все бачили, що воно все сюди летіло. Все гучно було. Перший раз таке в Луцьку, що воно так гучно дало. З усіх сторін дуже страшно.
Наталя, мешканка багатоповерхівки, що найбільше постраждала внаслідок атаки. Каже, щойно почалася тривога, вибігли з будинку. Тепер із болем в очах дивиться, на що він перетворився. Більшість квартир потрощені, частина даху зруйнована. Інформації про загиблих поки немає.
Головне, що всі живі, але там все життя їхнє.
Пані Наталя прийшла підтримати подругу. Її чоловік служить. Після масованої атаки не може прийти до тями. Тимчасово житиме у друзів, як і більшість мешканців понівеченого будинку. Експерти ж оцінюватимуть стан багатоповерхівки і решти пошкоджених будинків. Їхню кількість поки уточнюють.
Будемо організовувати процес тимчасового закривання вікон плівкою і в подальшому будемо вікна замінювати те ж саме по дахах.
Усі служби від ранку працюють на місцях влучань. Задіяні майже сотня рятувальників, десятки поліцейських і медиків. Рятувальники обстежують потрощену багатоповерхівку. Там ще можуть бути дві людини – чоловік та його дівчина, які в момент атаки були в квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку.
Надаємо допомогу людям, там, де вони потребують цього. Пожежі ліквідовані. Тут проводиться ще евакуація матеріальних цінностей, будуть вжити заходи для розбору конструкції.
Це була найбільша атака на Луцьк з початку повномасштабного вторгнення, заявив міський голова. Нині поліцейські складають списки постраждалих і майна, яке вони втратили. Тим, хто не має куди піти, запропонують тимчасовий прихисток. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Ситуація на фронті напружена. Росіяни продовжують свої масовані атаки на різних ділянках. За минулу добу відбулося 204 бойових зіткнення, повідомили у Генеральному штабі. Найскладнішим залишається Покровський напрямок. Напередодні росіяни там атакували 76 разів поблизу 14 населених пунктів. Новопавлівський напрямок окупанти вчора атакували 26 разів. На Лиманському було 12 штурмів, на Торецькому – 18. 14 атак напередодні було на Харківщині. Росіяни там наступали у районі Вовчанська та Куп'янська. 12 разів окупанти штурмували у Запорізькій області на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках. На Курщині росіяни 16 разів атакували позиції наших оборонців. Загалом за минулу добу ворожі втрати склали 1160 осіб. Ще один індустріальний парк цього тижня відкрився на Київщині у місті Бучі. Тепер є свій кит. Саме так називається цей інноваційний простір, який у майбутньому може стати місцем розвитку підприємств та залучення інвестицій у столичний регіон. На церемонії відкриття першої черги парку побували наші кореспонденти.
Це символічне перерізання стрічки дає повноцінний старт роботі ще одного індустріального парку у Київській області. У Бучі, яку через російські військові злочини знає чи не весь світ, тепер буде своя інноваційна територія. Перша черга індустріального парку «Кит» вже має і виробництва, і орендарів. Більшість приміщень зайняті, але вільні площі ще є, розповідає Альона Воротнікова, директорка керуючої компанії. У планах за 5 років звести тут для бізнесу та виробництв понад 150 тисяч квадратних метрів різних будівель.
Тут будуть приміщення під виробничі, складські, логістичні потреби бізнесу, офісні, коворкінги, технологічний хаб, Бізнес-інкубатор разом з Бучанською міською радою ми будемо реалізовувати. Також тут буде інфраструктура, яка буде комфортна для всіх тих, хто тут працює.
Нині тут вже розгортають своє обладнання виробники канцелярських товарів, а восени планують розмістити виробництво косметики, виробів з пластмаси, а також переробку какао-бобів. Запуск другої черги індустріального парку заплановано на вересень 25-го. Це надзвичайно важливий проєкт для Бучі, каже координатор політики «Зроблено в Україні», народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Дуже важливо, щоб робочі місця створювалися безпосередньо тут, в Бучі, в громаді, і індустріальний парк забезпечує цю важливу функцію для громади. Тут будуть створені нові робочі місця, нові промислові виробництва, які приноситимуть користь і нашій державі, зміцнюючи її економіку, і громаді, наповнюючи місцевий бюджет, і жителям, які живуть в Бучі, матимуть тут роботу, не потребуватимуть щоденних поїздок в Київ.
Під час будівництва цього парку держава компенсувала понад 2 мільйони гривень за підключення електромереж. Загалом торік на розвиток індустріальних парків виділили 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Допомогу отримали 15 таких територій.
Ми дуже задоволені результатами попереднього року. Наразі ми в щомісячному режимі проводимо зустрічі з індустріальними парками, які отримали у 2024 році підтримку. Розуміємо, на якій стадії кожен з них знаходиться, і з ними спілкуємося, допомагаємо їм вирішувати якісь технічні проблеми.
Незважаючи на повномасштабну війну, завдяки програмі «Зроблено в Україні» індустріальні парки активно розвиваються і виконують низку важливих завдань, створюють нові робочі місця, виробляють продукт з доданою вартістю, наповнюють місцеві і державні бюджети. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Футбольна збірна України готується зіграти товариський турнір за океаном. Команда Реброва вже в Торонто, де завтра пізно ввечері зіграє проти Канади. Збірна України поїхала до Північної Америки доволі незвичним складом: 26 футболістів і жодного ветерана. Зокрема, немає Ярмоленка, Степаненка, Сидорчука, Буяльського. Ребров не взяв жодного гравця старшого 29 років. Цікаво, що один із цих 29-річних, Роман Яремчук, виявився одним єдиним нападником у заявці. А от гравців середньої лінії, хоч греблю гати, є в команді три новачки. Артем Бондаренко з «Шахтаря», Микола Михайленко з «Динамо» і Олександр Мартинюк із «Олександрії». У Канаді на турнірі Canadian Shield збірна України загалом зіграє два поєдинки. Окрім господарів, нашим суперником 10 червня буде збірна Нової Зеландії. І на цьому все. Я з вами прощаюся і передаю слово своїй колезі Яні Брензей. Яно, сьогодні, я нагадаю, 2 роки з того дня, як Росія підірвала Каховську ГЕС. І далі про це говоритиме моя колега Яна Брензей. Яно, передаю тобі слово.
Дякую, Анастасія. Підірвали Каховську ГЕС, чим спричинили найбільшу в Європі техногенну катастрофу з часів ЧАЕС. І про довготривалі наслідки цього злочину ми будемо говорити в цьому блоці. Зараз до нас приєднується заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Сергій Власенко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яна. Перш за все, вітаю вас з професійним святом, Днем журналіста і ваших колег.
Дякую, дякую, пане Сергію. Будемо все святкувати після того, як Росія понесе відповідальність за ті злочини, які вона чинить в Україні, зокрема за той екоцид, який 2 роки тому вона спричинила підривом греблі Каховської ГЕС. Що ми сьогодні можемо говорити про наслідки екологічні наслідки, так, цього теракту?
Знову ж таки, наслідки колосальні, збитки, нанесені довкіллю, вони і непоправні, тому що довкілля формувалося сотнями років, і нам в деяких моментах прийдеться чекати сотні років, щоб відновилося наше довкілля. Знову ж таки, 6 червня 2023 року стався найбільший екоциду факт, це військовий злочин, підрив греблі Каховської ГЕС. Держава втратила 14 кубічних кілометрів води, це 14 мільярдів літрів води, це вся планета могла споживати 2 дні. Прісна вода дуже цінна. Знову ж таки, було затоплено десятки населених пунктів, тисячі людей були евакуйовані, близько 880 тисяч людей втратили доступ до централізованого водопостачання. Сотні тисяч людей залишилися без або із дуже обмеженим постачанням питної води, що становить пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. З першого дня я був відправлений у відрядження безпосередньо в Херсон, бачив це жахіття на власні очі. Хвиля була в деяких місцях, піднімалася до 11 метрів, плило зі страшенною швидкістю дерева, будинки, якесь сміття, тобто страшні речі, коси ставали дибом, і дуже-дуже дуже страшна була картина.
Угу.
Знову ж таки, постраждали від великої води національні природні парки. Це Великий Луг у Запорізькій області, Кам'янська Січ та Нижньодніпровський в Херсонській області, Білобережжя Святослава у Миколаївській області. Знову ж таки, було затоплено 55 тисяч гектарів лісів. Також було затоплено 4 лісогосподарських підприємства і близько 30% загальної площі лісогосподарських підприємств та їх філій. Знову ж таки, Від великої води гинули як рослини, так і тварини. На лівому березі проживали ендемічні види тварин, які перебувають тільки от в цьому місці на всій планеті, і є ризики, що ми їх могли втратити назавжди.
Угу.
Тобто ці речі, які вони безповоротні.
Так. Україна назвала підрив росіянами дамби Каховської ГЕС екоцидом. А які наші шанси на те, аби притягнути їх за це до відповідальності? Що ми вже робимо для цього?
Міністерством було розроблено 7 методик по обрахунку збитків по воді, по морю, по лісах, природозаповідному фонду, по атмосфері. Ми обраховуємо ці збитки, документуємо їх. Наша екоінспекція в рамках кримінального провадження збирає матеріали, проводить дослідження, оцінює і долучаються до кримінальних проваджень Генеральної прокуратури. Після нашої перемоги ми очікуємо стягнення цих грошей з Російської Федерації.
Які заходи Україна змогла здійснити для зменшення цих довготривалих наслідків екологічного лиха, спричиненого росіянами, а що ні, через те, що, ну, приміром, до лівого берега не маємо ми зараз доступу, він окупований?
На жаль, безпекова ситуація там значно погіршилась за ці 2 роки, тому що 2 роки тому ми об'їжджали, ще була проїзна дорога вздовж Дніпра з Херсонської області, з Херсону безпосередньо на північ до Дніпропетровської області. Зараз вона, на жаль, через велику кількість дронів непроїзна і доступу там до деяких населених пунктів немає, і населені пункти відселені. Тобто зараз ситуація погіршується. Де більш-менш безпекова ситуація дозволяє, наша була урядом прийнята постанова по забезпеченню буріння свердловин для питної води, і були пробурені ці свердловини. Знову ж таки, сьогодні ми підписуємо також меморандум з шведською компанією в шведському посольстві про поставку систем очистки води, які в перспективі, тобто зараз меморандум підписується на 40 систем по очистці води, в перспективі ця цифра підніметься до 100 штук, і вони зможуть забезпечувати мільйон абонентів чистою питною водою.
Угу.
Тобто вони там глибока очистка, пересувні, дуже екологічні, без пластику, тобто такі речі проводяться.
Так.
Знову ж таки, урядом виділялись кошти і на будівництво водогонів.
Зрозуміло.
В цьому році буде завершено водогін до міста Миколаєва. Також було зроблено водогони для Кривого Рогу і агломерації Дніпропетровської області. Тобто роботи постійно проводяться. Вода привозна довозиться, де немає доступу у людей до води. Тобто десь уряд, десь волонтери, десь донори. Тобто роботи постійно.
Та, ну, тобто 2 роки минуло, а роботи ще дуже багато, і це ще не маємо доступу до лівого берега. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Це був Сергій Власенко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. І розмову про наслідки теракту на Каховський ГЕС ми продовжимо з директоркою Офісу Greenpeace України Наталією Гозак. Пані Наталю, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Я пам'ятаю той день одразу після підриву Каховки. Я була в ефірі, і тоді теж ми намагалися зв'язуватися з екологічними організаціями для того, аби говорити, а що буде. І тоді мало хто міг спрогнозувати, тому що це абсолютно неймовірна подія в найнегативнішому значенні цього слова тоді була. Зараз, коли вже 2 роки минуло, що ми побачили? Що зараз відбувається на території, по якій пройшла хвиля?
Та, справді, 2 роки тому, в перші дні, Greenpeace також відреагував дуже швидко, але менше з тим було незрозуміло, що очікувати, і були різні прогнози. Зараз є обмежена можливість проводити наукові дослідження, і з того, що ми бачимо, що після справді дуже короткочасного і інтенсивного такої катастрофічної події, яку можна вважати найбільшою екологічною катастрофою в Європі, такою короткочасною, зараз ми бачимо відновлення і екосистем цілого регіону. З 23-го року, буквально через кілька тижнів після зникнення водосховища штучного, вчені вже спостерігали вербу, яка з'явилася, і рослинність, яка дуже інтенсивно почала займати звільнені ділянки. Через рік, у 24-му році, вже науковці відмічали 2 яруси рослинності, було вже початок, да, відновлення екосистеми приблизно на 50% дна, і яке звільнилося після аварії. І цього року вже науковці, ботаніки фіксують справді схожу на ліс екосистему з ярусами, з окремими деревами більше 5 метрів, з справді різноманітними угрупованнями і біотопами. Тобто можна твердити, що насправді природа бере своє і відновлюється як звільнена ділянка дна після руйнування Каховської греблі, так і, власне, сама річкова система, оскільки ми бачимо, що, наприклад, осетер, який раніше не міг мігрувати, і ця ділянка була для нього заблокована, зараз може підійматися майже до Запоріжжя.
Чи є незворотні екологічні процеси внаслідок цього теракту? Тому що природа бере своє, але наскільки вона бере своє?
Ну, насправді, зараз те, що спостерігають науковці, є позитивними змінами з точки зору довкілля.
Угу.
Справді, в той момент, в момент руйнування, була значний вплив і на колонії птахів, і вимирання фауни придонної, і, власне, також загибель водних організмів, які були змиті в Чорне море, да, в північну частину Чорного моря. Це було таким одночасним, дуже потужним впливом. Так само, як і був вплив на екосистеми оточуючі через оцю хвилю затоплення, що відбувалося, на екосистеми, які не пристосовані, да, до затоплення. Але зараз те, що ми бачимо саме на ділянці, яка звільнилася від води, від водосховища, це виглядає як справді такі повноцінні процеси відновлення екосистеми. І це інші екосистеми. Якщо це було до того така стояча водойма, то зараз, особливо після проходження весняних паводків, які вперше за 80, да, чи там 70 років відбулися на минулого року і цього року, система відновлюється, і вона є різноманітною, цінною для збереження і утримання вуглецю атмосферного, і для підтримки різноманіття в регіоні.
Угу. Та, ви знаєте, це прям потужна метафора. Що б росіяни з нами не робили, які б теракти не чинили, ми все одно відновлюємося. Дякую вам, пані Наталі, за цю розмову. Це була Наталя Гозак, директорка офісу Greenpeace Україна. Зараз кілька хвилин паузи і новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.